Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас розкладне ліжко від компанії Naturehike. Важить воно всього-навсього два і два кілограма, а навантаження, яке може витримати близько ста п'ятдесяти кілограмів. Я важу вісімдесят два, перевіряти буду на собі. Поставляється ось в такому чохлі з дуже цупкої тканини Oxford. Давайте відкриємо, подивимося, що ж там у нас всередині. Комплектація. Інструкція китайською та англійською мовою. Міцний чохол з таким затисканням. Комплект труб, які слугують каркасом для нашого спального місця, ось воно, і продягаються в спеціальні отвори. А також п'ять пар ось таких алюмінієвих ніг з підошвою такою, щоб ліжко не провалювалось в ґрунт. Зараз буду складати, подивимося, що ж там вийде. І саме спальне місце, ось воно має такі лямочки. Все прошито дуже гарно. Подивіться, наскільки уважно та рівнесенько все зроблено. Тканина дуже цупка і мені здається, що буде супер міцною. Не знаю, чи вона буде парити, тому що така ніби має якусь вологовідштовхувальну пропитку. Чи буде вона дихаючою, подивимось. Складаємо трубки. Вони розкладаються так, як каркас намету, швиденько. І тоді продягаємо цей отвір. Одна готова, залишилась ще одна. Ось так. І продягаємо її з протилежної сторони. Після того, як поєднали каркас з спальним місцем, прийшов час збирати наші ніжки. Вони йдуть на ось такі липучці, складаються ось таким чином. Дуже швидесенько. Так, тільки, напевно, мають бути в одну сторону, правда? І поєднуємо це декілька разів. Ось так, хоп. Вони майже самі збираються. Давайте здалека вам покажу. Ось так. На камеру це робити не надто зручно. Я думаю, що без камери справлятися буде вдвічі, а то й втричі швидше. Так. Все, бачите. Три є, ще дві залишилось. Ось так. І тепер поєднуємо ніжки з спальним місцем. Цього беремо одну з ніжок і заправляємо в нашу трубку ось таким чином. І ось тут, впираючи в землю, все. Бачимо, що одна ніжка є, залишилось ще чотири.
Я думав, що буде складніше. Це прям елементарна конструкція. Дивіться, яке спальне місце вийшло. Висота від землі п'ятнадцять сантиметрів. Все дуже красиво. Зараз будемо перевіряти міцність. Довжина сто дев'яносто сантиметрів, ширина шістдесят п'ять. Перевіримо, чи витримає воно мою вагу. Ось таким чином на нього можна лягти, навіть якщо сидиш, то до землі не дістаєш. Тобто сидіти також без питань на ньому можна. Давайте ляжемо. Лежати зручно, відчуваєш себе на гамаку, а не на якомусь каріматі. Навіть ця тканина має трішечки розтяг і підтримує, в принципі, поперек. Тобто лежати доволі зручно. Тому на бік, та й на боку зручно. Запасу міцності вистачає, ніде нічого не тріщить. Можна ось дивіться, так з розгону. Ось так похитатися і ну, відчувається, що міцності точно вистачить навіть для ста, для ста двадцяти кілограм. Складається воно ще швидше, ніж розкладали. Беремо ось так. Зняли одну ніжку. Наступна. Тепер складаємо ніжки. Дуже швидесенько. Так, липучка. І так п'ять разів. Після чого дістаємо наш каркас. Ось тут він дістається. І швидесенько. Все. І ще одна трубка точно так само. Буквально три-п'ять хвилин і ви що склали, що розклали його без будь-яких питань. Пройшло навіть одного дня, а я вже встиг його забруднити. Давайте спробуємо відтерти вологою серветкою. Так, відтирається. Але, можливо, моєю помилкою було це, що я заказав ось такий світлий колір. Можливо, там є якісь темно-зелені, на яких бруду буде видно менше. Звісно, треба завжди тримати в чистоті навіть темні речі, але Все ж таки хочеться, щоб воно і виглядало гарно. Ну, дивіться, повністю відтерлося, я думаю, підсохне і бруду не буде. Тому знову плюс за тканину. Ще одне місце. Це, напевно, тоді, коли складав, притискав його до вологого ґрунту, і воно набрало в себе того бруду землі. Бачу вон кротовинку, дивіться. Опа. Ось. Напевно, десь сюди я і вліз. Склав ніжки і каркас на спальне місце, загортаємо ось таким чином. Ось так. І тепер спробуємо це все діло заштовхати в наш чохольчик. Ну, доволі швиденько залазить. Як бачите, все пакувати також не займає багато часу. Розміри в складеному вигляді приблизно п'ятдесят п'ять на двадцять сантиметрів. Щоб отримати додаткових десять відсотків знижки, переходимо за посиланням в описі відео. Це наше ліжко. Воно зараз по акційній ціні три тисячі чотириста вісімдесят шість гривень. Додаємо в кошик, переходимо до кошика. В полі з промокодом вводимо промокод Едельвейс. Я його скопіював і застосовую. І бачимо додаткову знижку в триста сорок дев'ять гривень. Загальна ціна у нас три тисячі сто тридцять сім гривень. Оформлюємо замовлення, додаємо прізвище, ім'я та телефон та робіть замовлення. Промокод діє на весь асортимент магазину.